Багато вигадок, що там mm. багато чого і неправда, і взагалі там він кричав, та вони всі зараз мають піти ось сюди, і він вказав на пам'ятник Сергію Володимировичу Данченка біля дверей камерної сцени mm. театру Франка і попросити пробачення. Ну, я завтра прийду, я їм прочухана вставлю. Я так боявся, що він десятого прийде і...
Слухайте, це ж прекрасно, що театр визиває у людей таке емоції.
Так, а що ви, Анатолій Георгійович, ось можете відповісти?
Да?
Тому що а, ну, людина дійсно працювала з Сергієм Володимировичем Данченка.
Анатолій Георгійович треба було зробити, якщо він так, е, е, таке відношення, треба було зробити, можливо, свою виставу до цього. От, якщо він знає так факти і все, і з, з такою у нього є, є своя зацікавленість, але він цього не зробив, і ми вимушені були зробити, а ми це робили вже за тим, що нам надав драматург. Драматург намагався це зробити, щоб історія звучала максимально драматично, дієво, і щоб вона зачіпала тих, хто зараз живе, а не тих, хто... І вона зробила свою роботу, ми зробили свою. Цю історію, для того, щоб вона виглядала живою і адекватною, ми вважаємо, що її треба було робити так. А те, що вона визиває стільки е, суперечок, емоцій і все, не знаю, для мене це плюс для вистави.